Доброго дня, з вами Автошкола Нова. Дуже часто задають нам запитання, як побороти хвилювання, страх під час керування автомобілем. Шановні кандидати у водії, недоучений завжди знайдуть від чого розхвилюватися. Тому на закриту площадку відпрацюйте базові вправи і вперед. Розумієте? Хвилювання – це нормально. Це здорова реакція організму на те, що ви не вмієте. Тому доведіть вправи базові до автоматизму, і страх зникне. Прийде насолода. Мінімум 100 разів повторюйте вправу. Навчайтесь у кращих. Пока-пока.